Друзі, всім привіт! З вами Венс, це наша рубрика «Прокачка без доната». Так, запікався я в катку. На карту пісочниця в режим Джагернаут. Так, зразу чувачка бачу на бруті. Нічого собі, щось вони так рвонули. тисячу двісті залетіло від смоки. Непогано. Забрав я громіка. Набиваю я наші трофеї на корпус. Там, як ви знаєте, треба п'ять мільйонів досвіду набити. Но в мене, я думаю, тисяч п'ятдесят вже є. Я думав просто, що спочатку, що вони автоматично набиваються. А потім я зайшов в трофеї і бачу, що ні. І я не знаю, яке я тоді мав звання, чи Уоррен перший, чи трошки менше. Ну, на той момент я вже набив п'ятдесят тисяч досвіду, але вони мені не були зараховані. Там потрібно спочатку туди зайти, ну, подивитися те завдання, тоді воно вам зарахується. Мабуть, так само, як і всі остальні завдання. Не знаю, чого це не можна було зробити автоматично, щоб... Але що є, то є. Так, кинув гранатку, нікого не забрав. Падає тут у нас голдік. І зараз, мабуть, його хтось забере. Бо в мене немає аптечки. Да, забирають суперники. Джагернаута вже є овердрайв. У мене вже є двісті п'ятдесят тисяч кристалів для прокачки. І я вже чекаю на знижки. Думаю, вони будуть після закінчення зимної міні-гри. Але ці знижки будуть не такі, як були перед Новим роком, там п'ятдесят відсотків. А будуть, я думаю, тридцять відсотків. Як стандартні. Ну, але це все одно вигідніше, ніж без знижок качати. Бо мені вже було б непогано прокачатися, бо вже звання підросло і виходить, що я граю не прокачаний.
В деяких катках це непомітно, але якщо, наприклад, мене закине там, де Warrant п'ять, то це дуже добре помітно. Я майже нічого не можу зробити там. Оп. Особливо, якщо вони там всі вже грають на брутах, то взагалі. Ми програємо поки що два нуль. Напишіть в коментарях, скільки кристалів є у вас і що плануєте прокачувати ви на знижках. В кінці цього бою ми відкриємо контейнери, які заробили за сьогодні і за вчора. І подивимося, що нам падає. Ну, мені поки що, окрім твінза, нічого такого прикольного не випало. Ну, анімахи, мабуть, штуки три. Всіх разом є в мене вже. Оп! По Джагернауту попав. Але він стоїть під куполом, щоб його ніхто не виніс. Шкода, що в мене зараз немає гранатки. О, мої союзники поїхали в наступ. Бачите, вогнемет грає на бруті. У нього є три припаси, можна їхати в наступ. А в мене один припас і все. Якщо я заїжджаю в тил ворога, то все. Мені кришка прийде скоро. Бо там їх багато, а я тільки з одним припасом. Так, нашого джагернаута вбили. І напишіть в коментарях, чи збираєте ви рубіни червоні. І на що плануєте їх потратити. Я то, мабуть, буду збирати на танкофонд. Ну, хіба що, може, буде якийсь прикольний івент платний там за сімсот танкоїнів. Але просто я не знаю, чи варто на такому маленькому званні набивати якийсь івент. У мене тут і так мало боєприпасів, то краще трошки пізніше це робити. То я вважаю, що самим вигідним буде покупка танкофонда. Але це буде не раніше, мабуть, ніж літом. Ну, якраз до цього часу ви, я думаю, зможете назбирати півтори тисячі рубінчиків. Ох, як закрутив рельсовод. Так, летимо. І може, не знаю, може тисячу броні куплю. Бо в мене її саме менше з припасів.
Тому що, мабуть, я на ній постійно катаюсь. Оп. Щось так залагав той громік. Чи то, може, в мене залагало, не знаю. Ну, поки він крутився, то моя граната його не вбила. Бачите, зараз вони мені всі поплюхи скинуться і все. І фініш. Капут. Так. Бачите? Орен п'ятий, в нього вже дрон Брут. Ну, я вважаю, якщо я до знижок прокачаюсь до Уоррента п'ятого, то буде взагалі супер. Якраз на знижках зразу прокачаю його. Дрон Брут коштує сто тисяч, я дивився на Вікіпедії. То на знижках він буде сто... коштувати сімдесят. тридцять тисяч зекономити. Якраз там прокачаєте свою пушку чи корпус. Ну і я збираю п'ятсот тисяч на слот під захисний модуль. Я вже вам це казав. Четвертий. Краще буде його купити зразу, щоб потім не витрачати, ну, не збирати більше кількість кристалів. Так собі на малому званні, поки у вас є зайві кристали, ну, поки що то я ще не збирав, але поки будуть зайві кристали і вам немає що качати, то краще його зразу купити на майбутнє. Оп. Гранатку йому. А він мені, нічого собі. Прокачаний чувачок. Чи, кажу, прокачаний, прошарений. Орен третій. Маркус. Не знаю, яке сім'я не наше. Колись я дивився фільм «Другий світ» чи якось так. Там, по-моєму, Маркос звали вампіра. Чи одного з главарів вампірів. Оп. Так, ми програємо чотири нуль. О, Смока на бруті грає. І вона мене забирає. Оп, забрав я рельсу. Бестія поїхала на Корнеті.
Так, є в нас овердрайв, треба його прожати. Зараз мене, мабуть, смока забере, тому що в неї три припаси. А ні, не забрала. Так, потрібно дочекатися, мабуть, аптечки, бо зараз я поки буду запускати, то він мене винесе. Або спроба. А, забрав смоку. Добре і на тому. О, бестія. Бестія два, два, двадцятка. Чи двадцяте століття, що тут таке? Не знаю. Ну, коротше, римськими цифрами, чи як там. Так. Да, я вже думав, що Джагернаут зараз мене їхній винесе. Нагібатор щось там в чаті написав. Не знаю, кому це адресовано. Ну, я так розумію, комусь із наших. Бо він не в загальний чат написав. Оп, треба змінити налаштування. Бо я не вмію на мишці грати на таких корпусах. Зараз поки змінив налаштування, то зараз мене і винесуть. Тепер можна трошки пограти. Я дивився, вікінгів там ні в кого нема. А мене так, можна сказати, Джагернауті, мабуть, який вікінг може винести. Але щось я бачу, і смока непогано мені накидала. Стільки хп забрала, нічого собі. Дивіться, багато хп забирає з пострілу на такому маленькому званні. Ну, але я, в принципі, не люблю цей режим Джагернаута. Я в нього добре не вмію грати. От якби я грав Джагернаут на легенді, то я б взяв би якогось вікінга молота і поїхав би в атаку. Було б нормально. А Джагернаутом я не люблю бути. Попав я по ворожому Джагернауту дві тисячі. Забрав Васпіка.
Ого, не попав по смоці. Зараз вони ще під кінець мене винесуть. То буде епічно. Оп. Ось така в нас вийшла катка. І зараз ми перейдемо до відкриття наших контейнерів. Заберу я спочатку нагороди за місії. Так, забираю. Недільні. Недільних немає. Ну що, відкриваємо контейнери. Так. Пропускаємо. Таке нічого прикольного. І один епічний у нас там був. Інженер, по-моєму, на Паладін. Якщо вам сподобався цей відеоролик, то ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь.